В дитинстві, от зараз розкажу, вона мене навчила одної штуки. Дотепер не, не можу вийти з тої програми, думаю, та й не варто виходити. Я сидів вдома, приходила мама цього групу продовженого дня і каже, а вона приходила вже така дій, дій, а ну, гад, ще мені список, що ти доброго сьогодні день зробив? І я так сидів і та писав список, що я доброго зробив, там то зробив і то зробив. І тепер мені той голос мами. Я от сиджу, б'ю байники. Що ти гад з доброго сьогодні зробив? Так, ааа, бляха, що це добре зробити. Так що мама запропонувала з дитинства писати список, що я доброго маю зробити і що я потім зробив, маю відзитуватися. І думаю, а на що мені позбуватися такого? Я знаю, як то стерти, але я не хочу від тих чар позбуватися, тому що це класний такий цей. Хоча де деколи міжає трохи відпочивати. Так от формула проси вір, відпусти, відпусти, означає парадоксально, що ми навіть веде. Знімай важливість, постібайся над тим, над своїми тими горями і так далі. Бо люди ведуть себе дуже природньо. От вони, коли сумно, сумують, коли весело, веселяться. А спробуйте, коли сумно, е трошки повеселитися. А коли весело, навпаки, медайте, хто в п'ятницю сміється, то в неділю плаче. Тому що е, іні китайський, пам'ятаєте, оцей от в кожному білому і трошки чорного, в кожному чорному і трошки білого, в кожній чоловічій енергії є жіноча, в кожній жіночій зароджується чоловіче. І воно одне в друге перетікає. І отримує. Що таке отримує? Ви замітили, може більшість людей, особливо в продажах, це замітно. Чому продажі в продажі це спорт, це фізкультура. це ні, це якраз спорт, бо це змагання. Там є вимірювані результати. Продажі це, це навіть сам собою змагається, як бігун. Сьогодні я бігав там півмарафон за, за стільки часу, а завтра я біг півмарафон за, за стільки часу. Е, тому це фізкультура. І видно е, зразу, що, е, от, е, наприклад, не міг нічого продавати, почав е, вести перші продажі. І сидить таке е, униле створіння. І каже: о, ну і що там заробила стільки-то, а от там зоряна, або ще там хтось продав на стільки. І що там я зробив? А що порівняно з твоєю зарплатою? А що порівняно з зілому маском? А що порівняно з білим єйцем, да? ну, Біда, і що далі? З такої людини зробить, які база стріляти приходиться. Тоді та людина е, починає всякі дурості, е, от врасу розчаровувати в світі, у всьому у всьому приходить до виставки, що нічого немає, вона одинока і все. І це згідно її віри і відбувається. Так от, оця формула остання отримую, вона про що говорить? Вона говорить про те, що вмій святкувати маленькі результати, як єврейська приказка є. Ми, євреї, не проти великих перемог, але ми не проти і маленьких. Тому що з маленьких перемог складається перемога в великій битві. Тому вмійте святкувати перші результати, вмійте її порадіти, не змагайтеся з іншими людьми, змагайтеся з самим собою вчорашнім. Кожного своя доля, кожного своя дхарма яка на сході, кожного свої здібності. Тому тобі нема чого змагатися, наприклад, або там, наприклад, теж от, отримуй. Зараз я розкажу ще, що дуже заважає заробити гроші, страшно заважає. Тобто формулу запам'ятали: проси, вір, дій, відпусти, отримуй. отримуй. Радуйся маленьким результатом, святкуй великі результати, винагороджуй себе. Подорожуй. Тому, то, що на тебе я винагородою, винагороджуй себе. Винагороджуй себе. Тому варто подорожувати, водити себе в ресторани дорогі. Тобто себе якось балувати треба. Тому що, наші тобі ті гроші, якщо ти не знаєш, ну, заробив ті гроші, і що дивишся на них, то папірчики. Просто люди придумали, що вони чогось варять, Або купив собі то золоте кольцо, сидиш дивишся на нього і що далі. От твій спосіб життя має змінитися. Окей.